Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас розпаковка, щоправда, мала бути вихідного дня, трошки не встиг і, відповідно, роблю її дещо пізніше. Мав багато справ, перейшов на осінні канікули, тому тільки зараз дійшли руки до умовного розпакування посилок. Цього тижня, кінець жовтня, умовно, в мене поповнився деякими цікавими позиціями. Це пам'ятна медаль Кам'янець-Подільський. Про неї я робив вже окремо огляд, на Ютубі вже залито, можна переглянути про неї. Купував я у Степана Тимківа, Фейсбук-спільнота «Мрія колекціонера», ось така сувенірна продукція. Пам'ятна медаль, жетон в десять карбованців з зображенням міста Кам'янець-Подільський. Є така монета номіналом п'ять гривень Кам'янець-Подільський, але вона з нейзильберу, вона не кольорова. Тут такий ось цікавий, така подача міста на пам'ятній умовно медалі на жетоні в, таку, в такому виконанні. Прикупив їх собі аж три штуки. Вартість у Степана була сто десять за штуку. І крім цього поповнилася моя колекція квиточками, одеськими квиточками. Мені їх підігнали буквально їх декілька штук. Навіть один із старих екземплярів потрапив до мене вартістю в п'ятдесят копійок. Таких в мене взагалі два чи три їх є взагалі. Я їх окремо не купую, збираю так по знайомим, хто де приносить, знаходить, прошу не викидати. В основному в школі її приносять в школу, в великій кількості мені їх, і відповідно я поповнюю свою колекцію. Це п'ятдесят копійок, умовно далі п'ятнадцять гривень п'ята серія. Далі, єдине, що в рукавицях не дуже зручно, п'ята серія, дев'ятнадцята серія. Я збираю їх всі підряд, мнуті, не мнуті, головне, щоб серії були. Дев'ята серія, це вже такий баклажан колір, двадцять сьома серія, тридцята. Я що звернув увагу, що вони у нас чомусь до тридцять другої серії доходять і далі вже починається нова, новий колір використовують. Перша серія із зелених, зараз ось пішли зелені і коричневі. Перша, третя серія, після неї, з тих, що доступні, зараз сьома серія. Зелених в мене ще, до речі, немає. Це сьома знову серія. Пішла далі шістнадцята серія, двадцять перша, тридцять перша і вже має бути завершення. І навіть такий ось проїзний учнівський учень за вересень дві тисячі двадцять п'ятого року ціною в сто шістдесят гривень. Я їх зазвичай збираю всі в альбом. Я на каналі вже робив огляд про альбоми, де вони в мене зберігаються. До речі, можу якусь одну показати, де я їх це все зберігаю. На альбому мені вже листів не вистачає, так швидко поповнюється квиточна колекція. Це такий бюджетний варіант зберігати щось просте, це починайте з квиточків.
Тут у мене ось альбом такий попередній. Я тут зберігаю свої колекцію квитків. Вони дуже кольорові, різноманітні, за різні місяці року. Зараз я поверну трошки камеру, щоб було видно. І тут у мене вже достатньо велика кількість зібралась. Тут є ще дуже різноманітні грудень, січень, тут е, учнівський є, громадянський. Різні ціни, різні серії. Там, наприклад, є лютий, березень, тут громадянський, учнівський, знову громадянський, учень, учень. По травню є аж дві. І ось додалася ще одна, ще один такий проїзний. Це вже буде, відповідно, вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Поповнюємо свою колекцію ще одним. Ось такі. Не можу знайти ось таких комірок, щоб зберігати квитки, бо вони є практично ідеальними для такого зберігання. Тут це для візитівок, насправді, ці листи передбачені, але я зберігаю тут проїзні квитки. А тут уже самопальні з файла, буду їх перероблювати. Тут у мене ось зберігаються всі фіолетові. Їх треба перероблювати, бо вони дуже незручні, вони висипаються. Тут у мене фіолет майже весь зібраний, фіолетовий колір. Ось коричневі є. Я вже робив огляд про них. Сині вже завершились. Якраз ось пішли, в мене ще немає таких от зелених. З'явилася нова партія і можна ще поповнити іншими. Були поки що тільки сині. Синіми я забив весь свій альбом. До цього були восьмигривневі у великій кількості. Я вже робив на них окремий огляд, тому кому цікаво, дивіться на моєму в плейлисті хобі колекціонування, там цього, цього всього добра я робив повний огляд. Ось вони все вісім гривень. Вся кольорова гама тільки ціною у вісім гривень. До восьми гривень були п'ятигривневі, навіть сім гривень недовго у нас були. три гривні, дві гривні, п'ятдесят. Оці були перехідними з таких великих на ось такі. Таврія була, це акційні, умовно, півтора гривневі. От коли був студентом, у нас отакі були маленькі ходили, їх було великої кількості. Гривня, гривня п'ятдесят, гривня. От. І ось додалась ще одна до цієї колекції, це ось така п'ятдесят, п'ятдесят копійок. Таких у мене, як я казав, небагато, але саме такої також не було. Ось додається цікава позиція до моєї колекції. Тобто таких у мене дійсно ще не було. Але то таке, квиточки квиточками, перейдемо до розпаковки. З цим ще треба сидіти гратися, тому якось іншим разом Розберемося. Так, йдемо далі. Крім квиточків, що мені вдалося зібрати цього, цього тижня, мені надійшла посилка від Олексія Додацького у фейсбук-спільноті Монета Аверс. Він торгує монетами, можна купувати. Продавець перевірений, якісна продукція. Посилка надійшла з е, Києва новою поштою. Пан Олексій працює тільки з новою поштою. Посилка обійшлась мені вісімдесят сім гривень. І перейдемо до, умовно, до розпаковки нашої посилки. Для цього використаємо поки що ножиці. Повернувся я до формату ножиць, щоб менше шкодити посилки. Так. Є, і тут у нас така ось упаковка. Всередині більше нічого немає. Так, це можна трошки подвинути, щоб не впало. І ось така цікава, цікава упаковка. Все дуже сильно так запечатано. Степлером, скобами прибито, щоб нічого ніде не випало. І наша задача тепер це все обережно звідти вийняти. Зараз ми візьмемо. Так, до речі, що хотів зробити, хотів магнітом перевірити, поки не забув, метал медальки. Ні, медаль це не магніт. Все, то я магніт поклав і забув, що хотів перевірити на магнітність. Тепер наша задача це все відкрити. Можна його відкрити ось так, щоб нічого не різати. І там я вже бачу, видніються монети. О, тут чотири монетки у нас якраз до поповнення нашої колекції. Тут у мене недешеві відносно позиції. У пана Олексія я придбав. Тут у нас Острозька академія монета. Острозька академія, довго я за нею ганявся, все-таки вицепив я її дві тисячі перший рік. Раз. Далі недешева позиція Вікентій Хвойка. Це ті видатні особистості, які коштують дорого відносно, як на мене. Так, двотисячний рік. Номінал дві гривні. Далі, це у нас Сідней, двадцять сьомі літні Олімпійські ігри, Сідней двотисячного року, це, якщо не помиляюся, потрійний стрибок. Також двотисячний рік.
Є. І на фіналі це у нас монета також із серії «Видатні особистості» Володимир Короленко. Володимир Короленко, монета дві тисячі третього року. дві тисячі третій рік. Ось отакі позиції цього тижня я поповнив свою колекцію. Ще одна посилка на підході, чекаю її, і там зробимо вже окремий огляд про неї. Ну що ж, любі друзі, на цьому ми з вами зробимо фінал. Я бажаю вам всього найкращого. Пишіть в коментарях, як поповнилась ваша колекція цього тижня. Чи збираєте ви умовно такі жетони, чи збираєте квиточки, чи тільки збираєте монети. А я бажаю вам нумізматичної вдачі, фінансових можливостей, а головне здоров'я і мирного неба над головою. І до наступної зустрічі!